Взуття двадцять кілограмчиків. Перший плюс другий сорт, перевага першого сорту, ціна три з половиною тисячі гривень. Поїхали. Слезінгер. Шикарні, гарні, подивіться.
Три з половиною
Дуже красиві. Потім, що у нас тут? Скетчерси.
Тут у нас іде кілограмчиків, такі ідеальні знову
Дуже гарні. Подивіться, які скетчерси. Шикарні. Далі, ванси. Шикарні кеди від ванси. Хороший, гарний розмір. дев'ять з половиною, сорок два з половиною. Просто подивіться.
три
Шикарні. Адідасики.
також тут схожі коробки на огляд.
Шикарні. Це що в нас? Слезінгери ще одні. Просто подивіться.
Перший плюс
Хороший, гарний стан.
це серо-рожевий, двадцять темний.
Run It найкосики вроді. тридцять восьмий розмір. Просто подивіться, шикарні. Ще одні жіночі кеди такі.
Гарний.
Ванцики. Ще одні.
Хлопчик
Є. Філи. Подивіться, які балетки від філів, тридцять восьмий розмір. Найкосики. Гарний стан. Бачите, Nike, Nike. Гарно, тут нічого не порвано, все ідеально. Далі, Бама. Гарні, так само, подивіться, який хороший стан сорок третього розміру цих кросівок. Тімберленди, як же зауважте, гарні лофери від Timberland, оригінальні Timberland. Великий гарний розмір. Поїхали далі. Гарні кросівочки від Еко.
Кросівки і сандалики,
Бачите, Еко дуже гарні так само. Ось ще одні балетки лофери такі легесенькі.
Якщо хочете, можу вам показати якусь коробочку,
Гарне жіноче шкіряне взуття, друзі. Дуже хороший стан.
іншу коробочку, схожу на таку. Дивіться, що за двадцять грамчиків перший другий Дуже
Такі жіночі легенькі. На каблучку такому тридцять шостий розмір.
ну, це перший такий
Поїхали далі.
А є ще
Хогани, просто подивіться, почистити чуть-чуть, але так вони дуже в хорошому стані.
класна дуже
Легесенькі балетки, маленький розмір, тридцять четвертий розмір.
сподобалося, так що
Далі ще кросівочки так само є в нас присутні.
та
От, подивіться, сорок перший розмір, гарний, гарний на ліпучках. Балеточки, жіночий розмір, шістерка, габоре. Габоре на минуточку ще з етикеточкою, друзі. Подивіться, новесенькі, хороші. Все, що в нас є для леді, тридцять сьомий розмір. Подивіться, яка краса, друзі. Замш шикарний. Далі в нас чоловічі такі тридцять дев'ятий, жіночі, я би сказав, жіночі тридцять дев'ятий такі лофери, такі гарні, класичні, шикарні. Ще одні, подивіться, яка краса. Це гатволки. Просто шикарні, сороковий розмір замшеві. Шикарні. Ще одні лаковані. Просто подивіться, яка це класика, друзі. Це є грагеленди. Просто подивіться, які шикарні вони. Просто тридцять восьмий розмір. Білесенькі. Поїхали далі. Такі знову жіночі, простесенькі.
Ось такого плану також
Знову жіночі. Легенькі такі, можна сказати, туфельки, лофери. Сандалики чоловічі. Гарні такі, на низу коробки сороковий розмір. Класика, друзі, класика. Always. Просто подивіться, Євростор. сорок четвертий розмір гарний.
Ще одні такі, тридцять дев'ятий розмір, класика. І лишається наші тут три пари такі Kyle Shoes, тридцять шостий розмір. Бачите, новесенький ще з етикеточкою, дуже хороший стан них. Ще одні тепер жіночі. Жіночі такі красиві, просто сороковий розмір. Це від Рікери. На минуточку, це Рікери, просто гарні жіночі сандалики. І останнє таке легесеньке. Просто подивіться, сороковий розмір, так само жіночі. три з половиною тисячі гривень, двадцять кілограмчиків.